Автівка за 100 гривень. У Луцьку не вперше розігрують автомобіль на ЗСУ. Тільки от цього разу шанс на виграш всього сотня гривень. Подекуди стільки вартує дві кави. Ігор у минулому будівельник за 2 роки волонтерства автівку за донати виставив вперше. Починав же, пригадує, з найнеобхіднішого для бійців.
Я пам'ятаю, що це були харчі, це були такі речі, як шкарпетки, труси, білизна. І все необхідне, отаке з самого, самого низа ми починали і оце все починали возити. Спочатку люди згуртувалися самі і зносили це все самі. Не треба було навіть оголошувати ніяких зборів, ніяких донатів. Люди несли, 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 і ми це збирали і завозили хлопцям.
Волонтер зауважує, згодом більшість людей ніби охолола. Чоловік пояснює це двома причинами.
Вони почули, що ЗСУ тримає рубежі, дають якийсь опір оркам, і люди зрозуміли, що можна трошечки видихнути. Багато корупції в державі, людей це розчаровує. Люди віддають свої кровні кошти, які заробили своїми мозолями, а держслужбовці розкрадають їх, і це, на превеликий жаль, людей дуже вибило.
Він особисто контактує безпосередньо з бійцями. Каже, чого тільки не возив на передову.
Бронежилети, тепловізори, все. Що ми не завозили туди, то це не знаю. Танка ще не завозив, а так практично все. І саме важче сказати їм, я не можу вам допомогти, тому що немає коштів.
Тепер має надію закрити дорогі потреби завдяки поліцейському авто. Його віддав на розіграш друг айтішник. Ідею побачили у черкаських волонтерів, які змогли назбирати для бійців 5 мільйонів. Ігор з побратимами поставив ціль 10 мільйонів гривень, щоб хлопцям на фронт закупитися по максимуму.
Саме перше це реби, це дрони, автомобілі, тепловізори. Нещодавно до мене дзвонили хлопці, просили тепловізійний приціл. Тобто нон-стоп треба щось, нон-стоп. Я думаю, що це не проблема для лучан, для Волинської області взагалі. 10 мільйонів – це дрібниця. Повірте мені, якщо сьогодні дрон коштує тепловізійний 200 тисяч, то можете 10 мільйонів розділити на 200 тисяч і побачите, що цих дронів буде кілька штук.
Авто, що розігрують, не відкатало і року. Його купували в Америці за 30 тисяч доларів.
Це була машинка, це колишня поліцейський автомобіль, він дуже потужний, він Дуже швидкий, можемо сказати, дуже круті тормоза тут. Ну, взагалі, машина 20-го року, це машинка практично нова і дуже крута, дуже крута.
Волонтер створив банку, де Монобанк сам розбиватиме донати, якщо вони будуть більше 100 гривень. Відповідно, і шансів виграти автівку та допомогти хлопцям буде більше.
Кожен, хто задонатить 100 гривень, буде мати один шанс отримати цей автомобіль. А якщо задонатите 200 гривень, то два шанси. Ну і відповідно, якщо 10 тисяч, це 100 шансів і так далі, і так далі. Обов'язково вкажіть в призначенні платежу свій номер телефону, тому що Монобанк інший банк не побачить, він тільки побачить суму і теж її розіб'є, і цю картку ми не можемо знати, чия це.
А розіграють машину, як тільки банка переступить позначку 10 мільйонів гривень. Переможця обиратимуть у прямому ефірі. Анна Кравчук, Василь Маришук, 12 канал.